Василько, привіт! Віка робить суші.
Так, ви робите макар. А Віка робить
Віка робить суші.
Да, він хлопає, як маленький.
А в нас тут Віка наготувала цілий стіл суші. Я не знаю, ну діти мене балують.
Тобі не можна такі палички.
Та, Василько, ти теж будеш їсти? Так.
Тобі, Вася, вилочкою, ти не вмієш паличкою.
І тарілочку тобі дамо, да?
Ні, я хочу
Бачите, сушист Вікторія.
Мама, я хочу вилку.
Знаєте, сьогодні буду вперше приймати ванну за, я не знаю, років зо два. Останні рази я постійно все поспішала в цьому житті. Постійно приймала тільки душ. В мене десь є ще бомбочка для ванни. Сьогодні час для мами. Я, до речі, так позакидала волосся і зрозуміла, що так гарненько. До речі, можливо, моя рука розпариться і почне втрачати цей такий фіолетовий колір, бо ой, він мені не подобається. Ну і плюс до всього, скільки я не мащу руку, вона все рівно болить. До речі, сьогодні дивився машину один майстер, сказав, що мені треба машину брати на витяжку, бо там щось таке тріснуло, що, коротше, він це не зробить. Шукаю контакти в нашому місті Костопіль. Не знаю, або машину буду ремонтувати, або вона піде на запчастини комусь, а я собі буду шукати новий автомобіль. Ось так, коротше, до чого призводить робота. Здається, і заробляєш, але коли ти максимально втомлений, то можеш влетіти, пошкодитися і плюс до всього побити машину. Чи машину можна замінити, а мене ні. Так що ось так. Побачимо, щось за цей місяць вирішиться. Або нова машина, або будемо ремонтувати цю, не знаю. Ще нічого не ясно, так що запчастини поки не замовляю. Знайшла я цю бомбочку. Не знаю, з чого вона зроблена, але мені здається, що її мені дарувала Вікторія Ушакова. Якось присилала подаруночки, дуже гарно пахне. Так що буду сьогодні плавати з нею. Що можу сказати? Бомбочка класна. Полежала, відпочила, хоча діти за дверима, знаєте, і ручку дьоргали, і стукали. Це такий собі релакс, відпочинок, але хоча б трошечки.
Хоча б трошечки я перепочила, можна так сказати. Зараз поставлю прання. Я вчора була в чоловіка на роботі, забрала його спецівку. Коротше, забрала його там речі, забрала заробітну плату, йому порахували. Ну і загалом треба буде завтра, побачу, або завтра, або післязавтра, можливо. Піду його скуплю, бо каже, йому треба машинка для стрижки, щоб голитися. Так, видали повністю все, вся амуніція є, але ось немає чим побритися. Що він там ще павербанка просив, сигарки. <laughs> Коротше кажучи, ось так. Так що буду збирати його. Каже, так, усе є, а ось декілька таких покупочок треба зробити. Питали мене, як Буся реагує на ялинку. <laughs> Ось так вона реагує на ялинку. Вона тут так любить чухатися, гратися іграшками. Ось оленя колись на секонд-хенді купувала. Вона його тут мучить, кусає, гризе, нападає, грається. Ну таке. Знаєте, коли ялинка світиться, то вона звідси іграшки збиває. Казали, що дощик небезпечний для котів. Тут у нас його, і можна сказати, немає. Він ось там ніжку прикрашає, вона його не чіпає. Їй більше цікавіше різні кульки скидати із ялинки. У нас сьогодні плов я приготувала. Ну, все-таки неділя, я якось звикла по неділях готувати щось краще, ніж в будні. Але розморозила, знаєте, що це домашня свинина. Єдине, що це виявилось не м'якоть, а трошечки з кісточками. Ну, але нічого, я думаю, плов вийшов смачний. Я зараз хочу сходити у підвал. Я сьогодні хочу, вірніше зараз, зібрати всі порожні банки, винести у підвал і принести якісь компоти, принести кетчуп тільки з однією рукою, здоровою. До речі, бачите, ванна допомогла, і у мене, ну, трохи ці синяки посходили, але все рівно ще є. До речі, з понеділка десь піду до лікаря, буду обстежувати руку, бо покращення в мене немає. Як буду зараз з підвала мені все принести, однією рукою буду повертатися, напевно. Принесла частину, пішла далі, принесла частину, пішла далі. Ну, я так якось виносила компоти. О, да й так. Так що візьму, що-небудь принесу. Треба кетчупа принести, можливо, якісь огірки, помідори принесу. Бо в нас там у підвалі, якщо воно постоїть ще один рік, то кришки просто ржавіють і впадають всередину. Там дуже висока вологість. Такий собі підвал, але добре, що він хоч і такий є. Ось. Так що піду наберу закруток. Да й таке. Так, принесла я закрутки деякі. Що?
Це круто є.
Однією рукою носила, поверталася, взяла дві тільки торби. Що? Ну що? Відкривай, Юра, відкрий, будь ласка, бо я не можу.
Він холодний ще.
То й що? Бери, відкривай. Він не такий холодний, як на балконі. Цей був в підвалі, то на балконі холодніший. О, взяли, діти хочуть відкрити. Василь, ну не світи тим ліхтариком.
Це ти спіта ягоду.
О, да, ягодку теж зможете їсти.
Вона не відкрита. А я тут тільки ягоду.
Відкриємо. Василько у нас дуже полюбляє закриті огірки, а компот то люблять всі. Гарно. Правда, правда, дівчата? Всі мені заздрять, що в мене така велика доросла дочка. До речі, Віка обіцяла відео завтра випустити своє.
Да.
Новий влог вона знімала, як готувала. Не знаю, чи знімала, чи прибирала, але...
Знімала.
О, бачите, в мене тут юний блогер. Хочу показати вам ось такі мої придбання. Це ще давненько-давненько я їх взяла. Ще до того, як травмувала руку, до того, як забрали чоловіка на війну. І ці набори я планувала подарувати у селі на Різдво. Знаєте, ми кожного року їздимо і хочеться не тільки там приїжджати на все готове, знаєте, <laughs> хоча в нас досить так часто буває, але щось і привезти, щось подарувати. В основному взяла я 4 набори. Один із наборів у мене забере Віка собі на подаруночок, буде так званий їй. І 3 набори я завезу у село і, думаю, подарую чоловіковим сестрам. Я думаю, що це досить непоганий такий подаруночок. До речі, ці набори – це набори від Delamark. І ви знаєте, що мені дуже подобається, що в них таке упакування. Взагалі логотип Delamark з таким бірюзовим кольором, але бачите, вони ось ці подарункові наборчики зробили в такому класному стилі. Взагалі, сама коробочка, вона йде така матова, приємна на дотик. А ось ці ніби пляшечки, ніби в реальності тут стоять, вони такі глянцеві. І тут по наборах, що я взяла? Дивіться, тут є шампунь і гель. Це комплект. Шампунь іде для нормального та жирного волосся, а гель іде з ароматом шкіри, пачулі та сандалу. Я це все нюхала, і я вам скажу, це дуже гарно і приємно пахне. Хто, до речі, не знайомий із побутовою хімією від Delamark, то це екологічні засоби. І мені дуже подобається їхній склад, мені подобається те, як вони миють. В мене дуже багато всього є від Delamark. І я неодноразово ділилася з вами і замовляла навіть родичам. Тому всі просто в захваті, і буду я брати ще і ще і ще. Якщо в них будуть з'являтися якісь новинки, то обов'язково буду з вами ділитися. Так, наступний набір – це ось іде шампунь та кондиціонер.
Ось цей більше набір підходить, я би сказала, моїй дочці, тому що шампунь іде відновлення та захист і кондиціонер для пошкодженого волосся. Вікуся в мене брюнетка, вона фарбується в чорний колір. Знаєте, колись, коли мені було 19 років, я також фарбувалася тільки в чорний. Не знаю, що це зі мною було. Ось, тому, можливо, вона візьме собі цей наборчик. До речі, зараз відкриємо, покажу вам пляшечки. Пляшечки дійсно ось такі, як тут намальовані. Далі тут іде гель для душу та рідке мило. Також непоганий набір. Тут іде орхідея пачулі та ваніль. І шкіра пачулі та сандал. Загалом мило фірми Delamark – це мега густе, мега класне, ароматне, пахуче таке. Ну, я купувала собі 2-літрову пляшку, то досі кайфую, коли ми їм миємося. І ще тут в мене набір іде гель для душу і також мило. І тут гель для душу йде дубовий мох із пачулі, а ось мило йде троянда, грейпфрут і амера. У нас тут Василько прийшов.
Нет, сыкать не забыла.
Да, не можна пшикати.
Не закрий.
Він дуже любить натискати на пляшечки різні, нюхати все і виливати собі <laughs> у ванну.
Забирай.
Я, коли він купається, то завжди ховаю всі пляшечки, бо він ось так любить натискати постійно. Коротше кажучи, подивіться, які дуже класні упаковочки. Мені здається, що тут не потрібні ніякі дозатори, переливання і так далі. Це хто любить переливатися. Я взагалі люблю користуватися тим, що є. Єдине, що я переливаю, це з великої пляшки. Засіб для миття посуду неодноразово вам показувала і досі я ним користуюсь. 1,5 року пройшло, а засіб для миття посуду в мене один той самий. Єдине, що я міняю аромати. Так само покажу вам далі у відео, буду прибирати. Покажу вам те, чим я мию, чим користуюсь стабільно і дуже-дуже задоволена. В основному зараз Віка в мене вибере якийсь собі набір і буде їй подаруночок. А решта поїде з нами у село. Звісно, як їх буде завести без машини, не знаю, але подарунки – це святе. Посилання, де можна замовити всі ці подарункові набори, я вам лишу в описі під відео, а також залишу посилання, бо знаю, що часто питаєте на мило з кисневим відбілювачем, яким я чищу дуже багато текстилю. Дійсно, мило дуже-дуже круте. І рекомендую вам дуже засіб для миття туалету.
Засіб для миття підлоги, <laughs> засіб для миття посуду, та взагалі їхні засоби – це просто супер бомба ракета. Я вже скільки часу користуюсь і розумію, що навіть той самий пральний порошок за 500 гривень. Я розумію, що 500 гривень – це не дуже бюджетно, але його вистачає настільки довго і якісне в нього прання, тобто я нічого не замочую, я нічого не вивожу, ніяких плям додатково. Тобто я не витрачаю ні свій час, ні додаткові якісь засоби, і в мене все прекрасно відпирається. Тому це моя особиста рекомендація вам. Засоби від фірми Delamark – це просто моя любов. Так що, кому треба, можете замовити. І подаруночки такі ось, як я взяла для сестер чоловіка, то це просто знахідка. Улюблене стало бусіне місце спати під ялинкою. Наш подаруночок маленький, да? Вона вже познімала повністю майже всі іграшки. Не знаю, сьогодні подивимося, бачите, і тут лазила, вона пригає на неї, скаче, але, знаєте, тому я й не купую нову ялинку. Нас все влаштовує. Ну і що ж, в нас тепер будуть розпаковочки під ялинкою. А чого ні? Так, тут, звісно, не подаруночки, але дещо дуже-дуже цінне. Так, у нас тут 3 ліхтарі. Бачите, це точно такі самі, ну, тільки фірма їх міняється. Ой, боже, рука болить. Зараз відкриємо, подивимося. 24 LED-лампочки. Взагалі упакування їхнє змінюється. Чесно кажучи, я замовляла собі такий ліхтар. Потім я замовляла два таких самих ліхтарі для чоловікових батьків. Вони зараз мега задоволені, знаєте, як дуже короткий день і в селі вимикають світло частіше, ніж тут в місті. І ці ліхтарі, каже, Боже, вімкнули, і худобу попорали, і навіть сиділи, щось там робили на літній кухні, чи так в будинку. Коротше, батьки задоволені. Ось і я взяла. Завтра позаношу у садочок. Хоч Вова в садочок не йде, але в групу занесу. Планую, ну, здається, Василько здоровий, то, боже, ой, Василько здоровий, то Василько піде в садочок. Завтра візьму зранку довідку. І, коротше кажучи, занесемо ліхтаря в подарунок. Буде такий подарунок. У Василька, до речі, був, як то, було свято Святого Миколая вже в садочку, а в Вови буде десь 20 числа, казали.
Тому наш Василько вже прогавив цей момент. Треба, до речі, буде, певно, увімкнути сьогодні, хай вони розрядяться повністю. А може і так, нехай буде, хай в садочку поставлять на ніч, вдень розрядять і матимуть чим підсвічувати. Тут дуже класно можна заряджати навіть телефон при випадку чого. Ну, це як павербанк, ліхтар два в одному. Знаю, що будете питати, де купила. Це група «Жіночий рай». Бачите, їхня тут є емблема. Я вже неодноразово... Ні, отак. Я вже неодноразово показувала вам їхню групу у Фейсбуці, рекомендувала, дехто замовляв там. До речі, ось цей коврик теж звідти. Ну, в основному мені подобається. Ці ліхтарі купила я цього разу за 395 гривень один. Два йде на групу, один, якщо треба буде, можливо, передам чоловіку. Все-таки він там на полігоні і не знаю, що буде. І там зараз до Нового року в жіночому раї завжди акція йде, береш на 1000 гривень одною оплатою, то вони кладуть якісь парфуми. Це вже другі парфуми, які мені приїхали від них. Не відкрию я лівою рукою, бо дуже тяжко тут це відкривати, мені рука болить. Я його відкрию, понюхаю. Ну, такі ніби малесенькі парфуми. Попередні непогано пахли. Я, напевно, зараз також відкрию ці, понюхаю. Отак вони називаються. Я не пам'ятаю, як називалися попередні, але також непогано пахли. Побачимо. Ну, загалом викидати точно не буду, буду користуватися. І ось ліхтарики, то я не знаю, якого кольору вони всі потрапили, здається, такого темно-синього ось два. І третій. Ці наклеєчки я познімаю в будь-якому випадку. Так. Бо вони там не треба. Там саме основне це купити на групу було. Там, до речі, купили вже батьки, але, ну, три синіх. Я бачу. Три синіх. Вже купили ліхтарики, але цей не помішає. Знаєте, зима впереді. Я вам скажу, що парфуми дуже-дуже гарно пахнуть. Я навіть і не очікувала. Ось так вони виглядають відкриті. Так що непоганий бонус, як до покупки на 1000 гривень. Ну, три ліхтаря мені вийшло там майже 1200. Ну, це вже таке. Але парфуми отримати також досить приємно.
Ви знаєте, казала у відео і планувала грандіозне прибирання, але воно, певно, перенесеться через відео чи в наступне відео, не знаю, бо мене завалили роботою. Слухайте, це взагалі стільки роботи перед Новим роком. До речі, писали мені, що дуже радіють, що я в нормальному психологічному стані. Скажу так, дякую фармацевтам, <laughs> дякую аптеці. Заспокійливе на перших порах дійсно рятує, бо голова могла тріснути. Зараз уже я більш-менш розумію, що можна вже обходитись без нього. Ось, але, ну, знаєте, я трошечки на ньому посиджу, бо все-таки треба працювати, треба брати себе в руки. Я люблю знімати відео, я люблю монтувати, люблю радувати вас і не хочу показувати і нести через екран щось негативне, знаєте, сльози, плач і так далі. У всіх цього вистачає. Я вважаю, що YouTube саме для того, і взагалі ви заходите сюди на YouTube за якимись емоціями, хорошими емоціями. Побачити якісь рецепти, побачити звичне життя, побачити якусь розпаковку, побачити, як граються діти, змотивуватися на якісь прибирання і так далі, і взагалі змотивуватися жити далі. Бо я знаю, що багато живе зараз в стресі, багато хто чекає своїх чоловіків, синів, братів і так далі додому, і голова може тріснути від цих думок, тому YouTube – це непогані ліки від депресії, непогані ліки від того, щоб голова не луснула. І я сама займаюся тим самим. Хоча останнім часом я не так багато дивлюся YouTube, бо я не так багато можу сприймати інформацію. Не кожне відео мені заходить, не кожне <laughs> відео я можу переварити. І я думаю, що я не одна така. Можливо, це саме мій стан на даний час, але я хочу нести позитив на своїх каналах, тому більше плакати не буду. Я буду старатися більше не плакати. Чоловік живий, здоровий. І це саме головне. А там далі поживемо, побачимо, що воно буде. Звісно, я прекрасно розумію, що будуть ще в мене такі, можливо, якісь нервові качелі, то туди, то сюди, але в основному буду тримати позитив і буду старатися заряджати вас якимись позитивними емоціями. На цьому буду сьогодні прощатися, бо буду працювати. Тому дякую всім за перегляд. Зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро. Я думаю, що завтра у новому відеоролику. Всім до зустрічі, всім па-па-па-па!